Вітаю вас! Якщо ви ніколи нічого не слухали про дисбактеріозу, якщо ви не лікували себе чоловіка, якщо ви ніколи не пили ніяких лікувань та профілактики дисбактеріозу, будь ласка, пройшіть цю фотографію, ну дуже хочеться подивитися на якого чоловіка. Наша сьогоднішня тема дисбактеріоз. Багато нового странного знаєте, і ви сьогодні поговоримо. Пішли! Спонсор показу Комфі. Комфі number one по домашнім гаджетам. Здравствуй, друзі, здравствуйте, Андрій Махарський. Тема нашої сьогоднішньої програми – дисбактеріоз. Розкажіть, Андрій Махарський, що таке дисбактеріоз? Дисбактеріоз – це бактерії, які, ні, немає поносу. Ну давайте подивимось, а хтось довірятися, хто довірятися нашій бактерії? А бактерія? Довірятися хто, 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 хто. Не хтокай, коза, Пігор. Пігор, все довірятися, коли дисбактеріоз в животі. Ні, це бактерія кишківника. Давайте дізнаємося, чи дисбактеріозу наші експерти.
Дисбактеріоз – це коли понос в животі.
Андрій Махарський. Дисбактеріоз – це не унікальна бактерія, коли все довірятися масштабними героями. К.О. Ви знаєте К.О.? Менше ніколи. Окей, а тет я обіратися кожен момент. А який момент? Наприйшов на прийом Security Guard. Давайте подивимось.
Якось Security Guard прописали антибіотики. Про сказала, адже тато, вони порушать мікрофлору, і тоді я чула можливий дисбактеріоз. Ні, ні, не бійтеся, відповіли і купіть у нас чудовий біфідум лактобактерії та дисбактеріоз. Вам не страшний. Ось як здорово. Обов'язково при нагоді скажу про це козла півох.
Щасливий чоловік розказав про дисбактеріозу, має все об'ясняти свої дисбактеріози. Дисбактеріози не купують в аптеці. Я ніколи не заважаю. Заважайте ж ніколи. Я тобі все обізнав, я скажу чесно. Чесно, дисбактеріози я вже розказав про питання дисбактеріозу. Знаєте, дисбактеріоз, все довірятися, все. Я перепрошую, я вже унікальний менше, коли обізнатися своїм причині дисбактеріоз. І так, експерти ми розкажемо, що таке дисбактеріозом. Дисбактеріоз розкаже експерт.
Коза, розкажіть, а як чоловікам появився дисбактеріоз? Унікальне, що сталося з дисбактеріозом?
Закрий рот! Тим часом дисбактеріоз – це унікальний мікроорганізм. Менше все унікальний кишківник, як тримається кишечні інфекції. Інфекція довірятися наступним інгаляціям. Я оголошую обізнати своїм прикольним штуком. А який прикольний штук? Ви зробили правильні відповіді, зустрінемось у вівторок. На все добре. Спонсор показу Комфі. Комфі number one по домашнім гаджетам.